Сьогодні успіх на полі бою напряму залежить від взаємодії сучасних технологій. Якщо безперервно працюють дрони, ворог не має шансів діяти непоміченим. Якщо завжди надійний зв'язок, командири можуть оперативно координувати дії підрозділів. Якщо готові системи РЕБ, противник втрачає контроль над своїми засобами. Для цього всього потрібна енергія, і саме зарядна станція забезпечить безперебійну роботу обладнання. Таку передала Кременчуцька громада нашим танкістам.
Взаємодія і технічна підтримка зараз дозволяють вигравати в цій війні. Дуже хочемо, щоб всі наші захисники повернулися додому, повернулися з перемогою. Робимо все можливе для того, щоб у хлопців була сучасна техніка для виконання поставлених завдань.
Дякую велике Кременчуку і лично вам, пан мер. Велике дякую.
Кременчук продовжує виконувати замовлення захисників і захисниць, швидко реагувати на їхні потреби. Громада активно долучається до підтримки армії, від закупівлі техніки до передачі найнеобхіднішого на фронт. Тил має працювати спільно з армією заради спільної мети – перемоги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.